Продовжують обстрілювати прикордонні області України зі своєї території. Станично-Луганський район опиняється під ударами градів практично щодня. Кілька разів туди намагались проникнути диверсійні групи, але безуспішно. Про це сьогодні повідомили у Раді нацбезпеки і оборони. Що відбувається усього за кілька кілометрів від російського кордону, на власні очі бачила Юлія Плісенко.
Кілька сотень кілометрів державного кордону у Станично-Луганському районі все ще підконтрольні українській стороні. Прикордонники охороняють територію разом з армійцями. Натомість силовики регулярно фіксують рух російської техніки.
Їхнє пересування відбувається в основному в нічний час, то зафіксувати це тяжко, але наші прикордонні наряди постійно чують, як тяжка техніка пересувається, ну, не безпосередньо вздовж кордону, але на там, відстані двох-трьох кілометрів.
У вівторок росіяни порушили повітряний простір, коли спрямували на територію України свій винищувач.
На висоті йшов десь, ну, метрів п'ятсот-шістсот.
Проте частіше з російської території летять снаряди, працюють гради та урагани. Прилеглі до кордону території у суцільних воронках. На блокпості, що за шість кілометрів від Росії, немає живого місця. Довкола знищена техніка, посічені і повалені дерева, ями від вибухів.
Только, наверное, что с ядерного оружия не обстреливают. Но видите, что с легкого так урон такой нанести не может.
Вот яма, машина с боеприпасами. Вот это что от нее осталось?
Обстріли з боку Росії здійснюються головно у темний час доби.
Беленькая. Вот.
Росой припаде, воно потемніє. От це свіжачок.
Армійці стоять тут з літа, свій блокпост називають Сталінградом. Кажуть, вони між двох вогнів. Їх атакують то з боку Федерації, то бойовики Л Н Р. Їхні позиції у Луганську – це за тридцять кілометрів звідси. Такого подвійного штурму зазнають усі українські солдати, що воюють біля кордону. З Луганської області Юлія Плісенко, Сергій Моос, События дня, канал України.